Ми часто запитуємо, чи він, вона моя людина. А можливо, друзі, справжнє питання має звучати інакше, чи я вже став тим, хто може любити по-справжньому. Тому, друзі, у чому вимірюється готовність до шлюбу? Власне, будемо розбиратися у цьому питанні. Сьогодні з нами Андрій Білоножко, пастор церкви «Слово Благодаті», один з єпископів об'єднання церков Спасіння, голова директорів ресурсних відділів церкви, християнський психолог, чоловік і батько прекрасних трьох діток. Вітаємо вас!
Вітаю, Іван, вітаю.
Як ваш настрій, Андрію?
Добрий ранок.
Все добре, дякую за запрошення. Для мене завжди радість приїхати до вас, послужити, поспілкуватися.
Навзаєм. А ви згадуєте той трепет, коли ви приймали це важливе рішення в житті? Це вона <laughs> чи не вона?
Це завжди важке рішення, це завжди сумніви, це завжди спілкування з Богом, завжди пошук волі Божої і впевненості, що це саме вона.
Так, ну.
Так цікаво, кожен просто цей шлях проходить насправді. І от насправді я радію, тому що в мене це питання закрите вже давно.
Фух, <laughs> вже все.
Просто я думаю, яке благословення, коли ти маєш в цьому спокій. Бо я взагалі не заздрю тим, хто зараз на етапі, а чи це, чи не це, а де мені шукати, або вже чи це вона, чи це він.
Так.
Це муки, <laughs> це просто муки.
Так. Дійсно, і сьогодні молодь як ніколи хоче, знаєте, от почути цей голос Божий, зрозуміти Божу волю.
Угу.
І ми розуміємо, що, ну, це дійсно обширне питання, але, думаю, хоча б хоч трішечки крапки над «і» ми трошки зможемо, знаєте, ці якісь пропорції розставити, щоб вони хоча б знали, на що орієнтуватися і як дійсно правильно це зробити.
Угу.
У чому різниця між тим, що світ називає готовністю до шлюбу, і який біблійний погляд щодо того, що ти готовий взяти відповідальність за іншого?
Ну, в принципі, я думаю, ми не відкриємо Америку, да? В основному, коли невіруючі одружуються, створюють сім'ю, вони частіше всього дивляться на фінансовий якийсь успіх, а на якісь спільні інтереси.
Угу.
Ну, тут ми сходимося, або тут у нас щось нас цікавить. А зовнішність, я думаю, це ще третій такий чинник обов'язково.
Якщо не перший інколи.
І так, от воно, можливо, навіть і перше – це зовнішність, тобто це симпатія, це кохання, да, тобто це якісь почуття, це дуже часто зараз, сьогодні, да, в сьогоденні це вже дивляться дівчата на хлопців, чи він щось має в кармані, да, заплатити, має якісь фінанси, має якийсь стабільний якийсь дохід, а вже, скажімо так, все інше це ж таке другорядне. Якщо ми говоримо про одруження і створення шлюбу в церкві, тут виходять зовсім інші пріоритети, і мені здається, що правильно було б, да, в ідеалі, щоб ми дивилися на характер людини, на внутрішній стан людини, на духовний рівень цієї людини, на рівень жертовності цієї людини, наскільки вона готова служити А вже потім дивилися на інші всі речі. Давайте відверто скажемо, що мало хто готовий до шлюбу з перших днів одруження. Щоб зразу були і фінанси, і квартири, і робота, покликання. Зазвичай це початок шляху. І це треба враховувати, коли ми приймаємо такі рішення.
На цьому зазвичай закінчуються голлівудські фільми. Зустрілися гаряче, бурно, а що далі?
Так.
Все.
Так.
Про це ніхто не говорить.
Це правда, це правда.
<laughs> Так.
От які ознаки можуть свідчити про те, що людина справді особистісно зріла до шлюбу, а не просто десь, можливо, навіть підсвідомо шукає в ньому рішення своїх проблем?
Угу.
Тому що я знаю багато там дівчат, наприклад, вони чекають лише вдало, наприклад, вийти заміж, щоб заспокоїтись, з'їхати від батьків, мати фінансову якийсь покров, так би мовити.
З'їхати від батьків. <laughs>
Не знаю, як у яких чоловіків є свої, може там буде кормити, годувати, там, дбати про дім, тобто, ну, якісь стереотипи. Але як все ж таки зрозуміти, що це вже якась зрілість до союзу, до завіту, як ми кажемо, а не просто задоволення якихось своїх потреб?
Угу. Можливо, я скажу таку нестандартну думку, але мені здається, це дві речі, про які говорив Христос. Це дві фундаментальні заповіді – любов до Бога і любов до ближнього. Зараз поясню, що я маю на увазі. Коли ми дивимося на людину, ми її не знаємо, ми її там бачимо перший раз, або ми знаємо, що ця людина, вона знаходиться в церкві. І от моє завдання зрозуміти, наскільки зріла ця людина. То це буде дві такі характеристики. Перше, коли ми говоримо, наскільки людина любить Бога, що тут мається на увазі? Наскільки людина усвідомлює сенс свого буття. Ця людина, вона поверхнева, вона живе від сьогодні до завтра, чи ця людина, яка усвідомлює, що вона створена Богом, в неї є певне покликання, в тому, що відбувається в житті і в світі, є певний сенс, тобто людина глибока, людина живе певними духовними цінностями.
Угу.
Це перше, що б я робив, і це стосунок з Богом. Тобто будь-яка людина, яка живе свідомим життям, це вже людина, яка як мінімум відкрита до Бога. Тобто це перший чинник. Другий чинник – це любов до людей. Якщо людина занадто егоїстична, занадто нарцистична, занадто закохана в себе, скоріш за все, в стосунках в сім'ї вона буде такою, вона не зміниться за те, що тому що вона підписала там в ЗАГСі якийсь документ. Вона буде продовжувати такий спосіб життя. Якщо людина жертовна, емпатична, любить служити іншим. Це дуже хороші ознаки того, що в сім'ї вона буде так само враховувати думку свого чоловіка, своєї дружини, да, і так далі. Тому таких дві характеристики.
Угу. Угу. На це звертати увагу.
І трішки більше хотілося б поговорити про духовну площину. Що значить ця духовна зрілість? Це коли оця людина знає вже своє покликання, чи ще, ну, знаєте, там кажуть, ну, там, я Біблію, да, читаю, там, з дитинства батьки вчили.
Угу.
Ну, коли говорять, да, що є щось більше за цим, коли я розумію оце своє покликання, тобто людина вже оприділилася, хто вона для Бога, і вона хоче цим шляхом іти. Питання, чи мій партнер готовий цим шляхом іти, якщо я хочу стати на шлях служіння, до прикладу.
Угу.
Чи тут ще щось включається от в плані оцю духовну зрілість?
Знаєте, духовна зрілість, вона розвивається все наше життя. Я не думаю, що в якийсь період життя ми можемо сказати, все, я досягнув.
Ну так, написано досягти в міру росту Христового, тобто ми завжди будемо зростати, так.
Так, 100%. І це, до речі, дуже добре, що ви це згадали, тому що для мене особисто це ключове місце писання, яким я постійно ділюся, коли мене питають, а до зрілості чого мені треба рухатися? До якого стану? Я кажу, до такого, як Христос, який був готовий жертвувати собою, який був готовий бути частиною свого, бути в своєму покликанні до смерті, який був смирений, який був слухняний Богу і так далі. Тобто це шлях, це по-перше. З чого він починається, які ознаки того, що людина вже на сьогоднішній день вже ступила на цей шлях зрілості? Я думаю, це відповідальність. Якщо ми можемо в своєму оточенні розгледіти таких людей, людина відповідальна, людина бере відповідальність за когось, за щось. Вона не боїться цього. Далі, не менш важливо, це самостійність. Тому що рано чи пізно ця людина повинна бути відліпитися і бути самостійною. Якщо людина не може ради дати собі, то як вона тоді буде? Вона тоді буде, скоріш за все, використовувати свого партнера, щоб закрити якісь внутрішні пустоти. Тобто, але ж також це треба розуміти, це повинен бути якийсь певний початок цього. Ми ж всі, як то кажуть, були зеленими, да?
Угу.
Ми ж всі були не ідеальними і всі були, ну, давайте скажемо, недостатньо зрілими.
Угу.
Але в процесі партнерства в сім'ї ми зростали. Але повинен бути фундамент, певний маленький фундамент.
От хочеться, напевно, тоді зараз зазначити, що тоді є християнський шлюб, насправді, на яких цінностях він ґрунтується і Після цього, напевно, ми могли би перейти до того, що має бути спільного у двох людей для того, щоб цей шлюб справді вдався хорошим.
Угу. Ну, дивіться, Слово Боже говорить, що і будуть двоє одним тілом. Мені здається, це найголовніша цінність, яка повинна бути основа всіх цінностей і всіх рішень вийти заміж чи одружитися.
Угу.
Коли ми говоримо, або коли Господь говорить про те, що бути одним тілом, це ж не тільки говориться про тіло фізичне. Це говориться про те, щоб бути в гармонії, щоб мати спільне бачення. І тут ми підходимо до головного чинника, як мати щасливе подружжя. Це мати спільні цінності.
Угу.
Це бути об'єднаним спільними цінностями. Чи будуть вони ідентичні у чоловіка і дружини? А вже ж на 100% ні. Але вони мають бути, як мінімум, десь поряд, щоб подружжя було оцим одним цілим. На жаль, коли у чоловіка і у дружини дуже різні цінності, це приводить до конфліктів, якщо вони не навчились поважати один одного.
А як зрозуміти, Андрію, що це вже для мене цінність? Тому що, знаєте, ну, коли там був говор з молодими людьми, кожен розуміє, да, я хочу більше з Богом молитися, хочу більше йому служити.
Угу.
Але це, якби, знаєте, на рівні ідеї. А коли це вже дійсно, як зрозуміти, що ця цінність вже стає, ну, хоч десь вона вже як стиль життя вимальовується.
Так. Ну, дивіться, цінність – це не певна ціль, це те, як я хочу жити і ким я хочу бути. Тобто це, знаєте, от як є смаки, от ви готуєте тут їжу, це от певні смаки. Тобто ви готуєте борщ. А я люблю, щоб він був більш такий червоний, і щоб там було, наприклад, там була свинина, наприклад. А поряд зі мною інша людина також любить борщ.
У нас вегетаріанська кухня. У нас вегетаріанська кухня.
У вас вегетаріанська кухня.
<laughs> Да.
Добре, у вас там, не знаю.
Знаєте, хтось з капустою, а хтось просто з буряком.
Добре, хтось салат. Один любить там з морепродуктами, інший любить просто там якісь, щоб були там листя, там, оливкова олія, це любить чи якусь іншу олію.
Так, так.
Але це все про одне, про салат.
Так.
Так само воно і в подружжі. Тобто треба поважати ці цінності і розуміти, що цінність – це те, як я відчуваю, що повинне бути життя. Яким воно повинно бути. Тобто це такі відтінки.
Дякую, дякую. Так, так.
А вже ж перші наші цінності повинні бути біблійними. Це основа, чому Біблія говорить, щоб ми не підв'язувались під чуже ярмо і щоб ми не підв'язувались, да, з невірними.
Чуже ярмо.
Це важливо, коли людина віруюча і невіруюча. А вже це вже що? Це вже фундамент для конфліктів, на жаль.
От як зрозуміти, що вони готові долати конфлікти?
разом?
Я думаю, перш за все, це бажання змінюватися і рахувати себе ще не ідеальними.
Чи, ну,
Як тільки партнер говорить, я досягнув, я вже красавчик, чи я красавиця, у мене вже все прекрасно.
я права, ти ні?
Послухайте, це... Ну, а як змінити людину, якщо вона не хоче змінюватися, якщо вона вже вважає, що вона ідеальна. Знаєте, любіть мене такого, який я є.
Да, як всі пісні.
Ну, це зупинка.
Ідеального.
Да, я ж класний, типу.
Реально.
От як тоді зрозуміти, от для мене було відкриттям останнім часом думка непопулярна в сучасному суспільстві про те, що насправді основна мета шлюбу – це не те, щоб зробити мене щасливою.
Так.
От люди ж вступають в шлюб. Чому? Нарешті я буду щасливим. От чи справді Бог от саме таку єдину мету заклав в такий союз?
Цікаве питання про щастя. Дослідження говорить, що із 100% щастя всього 10% нашого щастя залежить від зовнішніх обставин. Ось тепер і робіть висновки. Чи шлюб робить нас більш щасливими? Когось так, когось ні. Але я вважаю, що шлюб не має на меті зробити когось щасливим. Шлюб – це про інше. Це про інше покликання, це про іншу місію і так далі. Можливо, когось по-іншому. Мій досвід говорить про те, що шлюб – це місце мого служіння, це партнерство, це тоді, коли ми можемо обмінюватись думками, ми можемо співпереживати один з одним, ми можемо проходити разом це життя, коли одному погано. Оцей момент, а двом нам добре. Це момент, коли треба одружуватись. Коли мені одному добре, то немає мотивації тоді одружуватись.
Дякую. Ви як пастор, от, які оці, можливо, червоні прапорці, які часто зустрічаються у вас, можливо, в спілкуванні з молодими людьми, щоб сьогодні ті, хто нас дивиться, могли зрозуміти, от, що от вам, ну, категорично не найкраще, якщо ви одружитесь. Тобто вам порадили, можливо, ну, не те, що одружитесь, або добре подумайте, але от вони абсолютно різні. Вони, от ви розумієте, що там, ну, от, просто один конфлікт вирішує, 10 нових виростає, вони, ні, це все нормально, бо у всіх є проблеми, і в нас, ну, типу, якби, от, які є червоні прапорці, ви сказали, якщо є це, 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 ось це, поки що навіть не дивіться в ту сторону спільності.
Угу. Ну, і я з свого досвіду скажу, що найперше – це залежності. Якщо я бачу, що є певна залежність, я зазвичай призупиняю цю історію і кажу, слухайте, ну, це збільшиться в рази, якщо це не вирішити. Будь-яка залежність, яка є або у чоловіка, або майбутнього чоловіка, або дружини, да, у хлопця або дівчини, це номер один. Номер два – це дуже різні цінності, те, що ми з вами говорили. Тобто, і це, до речі, і викликає конфлікти.
Тобто цінності йдуть дуже, скажімо, таким центральною темою в стосунках.
Цікаво про залежності, я пам'ятаю, десь слухав якусь одну проповідь, там пастор так цікаво сказав, каже, навіть якщо ви дуже сильно залежні один від одного, знаєте, коли каже, от я без неї жити не можу.
Угу.
Ні, ти маєш навчитися не жити без Бога. <laughs> Каже, а якщо ти без неї не можеш жити, то навіщо тоді тобі Бог?
100%.
Тому що вдруг з нею щось стається, що ти тоді?
100%. Це ж про залежні стосунки.
Да, так, оце воно, це трішки ширше це слово, та залежність, різні цінності.
І потім один починає використовувати іншого. Так. І які викликають конфлікти. Ну, це такі, знаєте, ознаки. Конфлікти, різні цінності, залежність. Залежності поставив би на перший план, тому що це дуже руйнує стосунки.
Сьогодні це дійсно проблема.
Угу.
І хочеться вже додати також ще якусь пораду тим людям, які зараз в роздумах, чи справді зараз я готовий, там, чи готова до шлюбу, можливо, є якась вже дружба досить тривала. І, звичайно, що це питання, воно завжди витає в повітрі. От яку пораду ви б дали таким людям?
Я скажу, що ви ніколи не будете готовими. Ніколи такого не буде, що ви таке відчуття отримаєте, що все, у мене все, ну, все зроблено, квартира є, там фінанси є, робота вже є, і я вже такий зрілий, готовий.
Чому зі мною ніхто не хоче одружитись, да?
Чому зі мною ніхто не хоче одружитися?
<laughs>
Да, і такі, до речі, теж кадри є, які от <laughs> так думають про себе. Це вже така, знаєте, дзвіночок, що не треба виходити заміж за таких людей, да, тобто таких нарцисів, які закохані в себе. Не буде такого моменту, коли ви будете готові, це по-перше. Але якщо ви знайдете свою людину, а своя людина, ви це відчуєте. Це буде ось так от, ви відчуєте. Це означає, що ці цінності, вони схожі.
Коли ти не граєш роль, коли ти справжній.
Так, ви відчуєте, це твоя людина, це ваша людина. То все інше, воно збудується з часом. Ми з Господом, ми в церкві. У нас є всі шанси для того, щоб наші сім'ї були міцними і благословенними. Не буде ідеальної пари ніколи. Завжди є така теорія 90 на 10. У будь-якій парі 90% хороших речей, це приблизно така статистика. У мене в сім'ї, у вас, у Каріни, да? Але 10% завжди негатив. Так от на що ми фокусуємося? Дуже часто на 10%. Дуже часто для нас це просто тригер, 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 але ж 90 прекрасних.
Перекриває все те хороше.
Тому воно завжди буде. Тобто, як би ви не готувалися, як би ви не пахали над собою, як би ви там не молилися, все рівно буде, ну не буде ідеальний тільки Господь. Нікого не треба ідеалізувати. Тому не бійтеся, рухайтесь вперед, і Господь буде з вами.
Дякую.
Дякую. Якось тут ми чули таку думку, що яким би не був, здавалося б, цей земний шлюб, все одно, коли зранку прокидаєтесь, поруч з тобою буде Лія.
Так, так.
Тому, якби, <laughs> ми всі грішні, і справді, якби не так, ми б не мали б потребу в Христі. І мені здається, от я розумію, що без шлюбу я б, напевно, себе вважала ідеальною.
Так.
Але в шлюбі ти бачиш, де ти десь дратуєшся, десь ти егоїстична. І Бог з'єднує двох людей, щоб показати, ви не ідеальні, ви маєте служити один одному, смирення вчитися проявляти.
Так.
Це не дуже, якби, приємно, бо хочеться, щоб все було завжди добре, але інакше ми і не навчимось.
Так.
Тому...
Дякую вам за ваші цінні поради, дорогі друзі. Сьогодні в нашій студії пастор Андрій Білоножко, пастор церкви Слово Благодаті. Друзі, нагадуємо, що розмова з Андрієм зберігається на YouTube-каналі «Ранку Надії», де у вас є можливість ще раз переглянути або, можливо, поширити це вашим близьким, якщо вважаєте, що зараз для них ця тема дуже актуальна.